Про що ви думаєте, перш за все, коли ви говорите, чуєте слово Крим? От у вас яке виникає? О, море і гори Криму перший у нас розділ називався. Бо це найяскравіша така асоціація з Кримом. Потім у нас була така дуже цікава композиція, яка називалась “Жителі Бахчисараю”. У нас був орнек. Ми показували саме, що значить орнамент орнек, як він був представлений в кримськотатарській культурі, бо це не тільки вишивка. Це і на гончарних виробах, це і на килимах. У нас на виставці був чудовий килим від майстрині. У нас був Старий Крим. Це ми показували ремесла кримськотатарські і показували базар. Бо уявити Крим без Південного базару просто неможливо. Ну, такі у нас розділи були, і по цим розділам ми почали думати про їх наповнення. І перед майстринями ставилось не просто завдання «зроби якусь ляльку», а конкретно, що для жителів Бахчисарая, наприклад, у нас от дуже така відома був, багато ляльок стали дуже відомими. Наприклад, родина, там чоловік, жінка і маленька дитина.